Боже, очисти мене грішного і помилуй. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і жив здійси, і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, <clears throat> святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючий от смерті, ізбавляючий, ісцели рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, е, е, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Бориса, Василя, Наталію, Мирона, Ольгу, Назара, Юрія, Олега, Марту, Ірину, Яну, Ростислава, Христину е, і рабів Божих, е, Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Катерину, е, Анастасію, отця Стефана Тетяну, Олександра Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Дану, Оксану, отця Степана, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Марію, Наталію, Тараса, <clears throat> Тараса, Андрія, Романа, Василя, Назарія, Лесю, Юрія, Олега, Вероніку, Ольгу, Лесю, Ганну, Наталію, Мілану, Галину, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Григорія, отця Стефана, Марію, Лідію, Василя, Антонія, В'ячеслава, Аллу, Вадима, Ернеста, Марину, Володимира, Олександра, Василя, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Мирославу, Ярослава, отця Стефана, Василя, Наталію, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Ігоря, Людмилу, Володимира, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитрія, е, е, Михайла, отця Степана, Анастасію, Тетяну, Ніколая, Арвіда, Софію, Галину, Зоряну, Галину, Андрія, Данила, Ярослава, Дарину, Лесю, Романа, Ганну, Давида, Оксану, Михайла, Андрія, Оксану, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Наталію, Любов, Максима, Мар'яну, Анатолія, отця Степана, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Володимира, Романа, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діану, Ульяну, Марію, Михайла, Меланію, Миколая, Юлію, Максима, Юрія, Любов, Ольгу, Аліну, Злату, Андрія, Ярослава, Лесю, Марію, отця Степана, Василя, Діану, Анастасію, отця Степана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Миколая, Віталія, Марію, воїнів Івана, Василя, Василя, Богдана, Оксану, Олега, Світлану, Ірину, воїнів Ігоря, Василя, Юрія, Михайла, Ганну, Йосипа, Тараса, Галину, Петра, Василя, Тараса, Марію, Софію, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Петра, Галину, Наталію, Юрія, Наталію, Лесю, Ярослава, Ольгу, Ярослава, Наталію, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Іванну, Івана, Марію, Юрія, Марію, Каріну, Наталію, Івана, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Вікторію, Юлію, отця Стефана, Марію, Володимира, Тараса, Ірину, Максима, Надію, Романа, Андрія, Андрія, Ігоря, Тараса, Ярину, Марію, Марію, Марту, Олену, Дмитра, Марту, Давида, Христину, Галину, Ірину, Андрія, Ілью, Антона, воїна Тараса, воїна Василя, Мирославу, отця Степана, Ігоря, Ірину, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Константина, Надію, Світлану, Валерія, Зинаїду, Сергія, Стаса, Віталія, Леоніда, Женю, Сашка, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Анну, Віру, Галину, Олега, Володимира, Надію, Юрія, Ігоря, Володимира, Іванну, Марію, Анну, Ірину, Стефанію, Любу, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Катерину, Лілію, Оксану, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Василя, Оксану, Андрія, Андрія, Світлану, Ганну, Володимира, Воїна, Богдана, Лесю, Ігоря, Романа, Ганну, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Віктора, отця Стефана, отця Степана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Яну, Анну, Романа, Юлію, Захара, Юлію, Анну, Ігоря, Марію, Марію, Маркіяна, Романа, Аллу, Олександра, Вероніку, Людмилу, Миколая, Тамару, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, і рабів Божих Наталію, Марію, Василя, Тараса, Богдана, Павла, Івана, Віталія, Тараса, і рабів Божих Максима, Любо, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Евеліну, Віктора, Нікіту, Артема, Софію, Романа, Максима, Емілію, Аделіну, Анастасію, Владислава, Дмитра, Юрія, Богдана, Віталія, Віталія, Інесу, Оксану, Ксенію, Олексія, Богдана, Федота, Таїсію, отця Степана, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Ольгу, Федора, і рабів Божого отця Стефана, Ігоря, Віру, Богдану, Данила, Дарину, В'ячеслава, Михайла, Анастасію, Галину, Юрія, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну Марію, Ганну Марію, Ульяну Мар'яну, Юрія Каріну, Симеона Марка, Анну Вероніку Єву, Мар'яну Чезара, Домініку Павліну, Луку Лук'яна, Галину Андрія, Галину Зиновія Захара, Галину Андрія, Ірину Володимира і рабів Божих, Олену, Ігоря, Оксану, Лілію, і рабів Божих, Наталію, Нікіту, Петра, отця Стефана, Андрія, Світлану, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих. Яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь.
Сія одинадцять посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеве. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.